Бай.
Вітаю вас, пане Ігорю.
Бажаю здоров'я і слава Україні!
Героям слава! Вчора з'явилась така інформація, що ЗСУ при наступі втрачають менше техніки, ніж наші вороги при обороні. Чи взагалі таке можливо? Поясніть нам. І, можливо, чи такими заявами хочуть применшити втрати західної техніки?
Ну, перш за все, на що я звертаю увагу, це на те, що не скільки техніки ми втратили, а скільки в результаті хорошої якості цієї техніки вижило наших солдатів. Ми бачимо, що на тлі навіть прямих влучань в ту чи іншу техніку західного зразка наші хлопці вибираються звідти цілими і неушкодженими. Ну, звичайно, є й поранені, але, скажімо так, ця техніка береже людей, а люди – це головна цінність наших Збройних сил України. Що стосується заяв, тих, які зараз є, я знаю, що дуже багато різного штибу агенцій, скажімо так, проводять дослідження втрати бойової техніки на підставі відкритих джерел, де є підтверджені якісь фото, відео чи інші докази. І дійсно це має місце, що навіть попри те, що ми продовжуємо свої контрнаступальні дії, ми втрачаємо менше техніки. Ну, перш за все, давайте говорити відверто, що за останній буквально місяць досить сильно ми шкодимо російським артилерійським різного штибу установкам, та, тобто від гаубиць Д-30 до різного штибу самоходних та інших артилерійських установок. Отже, це досить непогано в тому контексті, що це якраз і вберігає в тому числі наші наступальні дії, нашу техніку, наших людей. Що стосується тих моментів, на які я звертаю увагу, це точність західної зброї, ну, скажімо так, в мене і в самого була можливість переконатися в якості і точності західних зразків озброєнь, західних артилерійських систем, і це теж досить добре. З другої ж сторони, я дивлюся на те, що мене найбільше всього бісить. А бісить мене, наприклад, ну, сьогоднішня ситуація. Ми так радіємо, що влучаємо за допомогою дорогих, дороговартісних, нещодавно наданих, в тому числі ракетних систем, таких як Storm Shadow, чи то ж самих там Хаймерсів, і нищимо, от, наприклад, сьогодні є повідомлення про нищення там моста на Чонгарі, ну, часткове зруйнування його, так? Це того моста, який якийсь нелох не підірвав під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ми сьогодні радіємо, що наші козаки, хлопці і дівчата звільнили там кілометр нашої землі чи 300 метрів нашої землі ціною крові і поту простих солдатів. Але, чесно кажучи, я не бачу кримінальних проваджень за те, що росіяни всю ту територію, яку ми по 100 метрів за добу звільняємо, росіяни за 12 годин доїхали до Каховської ГЕС. Фактично це був просто прогулянка на автомобілях. Ми знаємо, що окрім Каховської ГЕС, так само за 6 годин був захоплений Херсон. А дивіться, якою ціною, скільки місяців ми вже відвоюємо ці куски, які буквально за лічені години росіяни захоплювали. Тому в цьому контексті цапи відбувайла у вигляді там Кулініча чи інших там СБУшників, це не те, про що волає українське суспільство в контексті відчуття справедливості і невідворотності покарання за державну зраду. Так, саме за державну зраду. І це дійсно от мене навіть не просто злить.
Це таке, знаєте, відчуття ненависті, саме ненависті до тих українських гнид, які дуже так р'яно звітували про розмінований Чонгар, про спейс-шатли, які будуть їздити в окупований Крим, ну і далі по тексту. Не хочу сьогодні це пригадувати, але воно мені все рівно з голови не вилізе. В той же час ми можемо проаналізувати тези головнокомандуючого Збройних сил України пана Залужного, якого всі поважають, і війська, і тили, і волонтери, і так далі, який каже, що з перших днів війни його просили підірвати ті мости через Дніпро, які взагалі не можна чіпати, тому що вони забезпечують логістику лівого берега, логістику не тільки військових, але й цивільних. Знову ж таки, я не бачу тої гниди, яка дзвонила і казала підірвати ці мости. Я можу дуже багато розповідати сьогодні на тлі чонгарського того бомбардування, яке ми зробили успішно. Але ми можемо про техніку говорити з вами досить багато, але давайте говорити відверто. Зірвані оборонні замовлення, все те, що робила наша нелох влада, якраз це те, що повністю відбилося потім нашим тілам на полі бою. І саме тому західні партнери нам дійсно, вони сьогодні надають дуже багато техніки, але я хочу наголосити, це не допомога Україні, ні, це інвестиція у власну безпеку. Саме так я розцінюю те, що західні партнери сьогодні нам так сильно надають і кошти, і техніку, і все. Дехто з моїх побратимів каже, що ж вони нам давали лише 2 дні на те, що ми тримаємо позиції. Вони не вірили в Україну. Так кажу, вони вірили в Україну і в український народ, але вони бачили, що робить влада. Тому всупереч діям влади сьогодні ми перемагаємо. І всупереч тому, що вони витворяли до вторгнення.
Пане Ігорю, якщо вже говорити про західних партнерів, можете пояснити, чому дані від Генштабу про втрати окупантів, вони є одними, а от дані, наприклад, британської розвідки, вони вдвічі меншими. Чому так? Чому так цифри відрізняються?
Ну, цифри відрізняються по багатьом причинам. Значить, наш Генштаб керується підтвердженими речами, які поступають з поля боя, а британська розвідка аналізує відкриті джерела інформації, фотографії, фото і відео. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, в той день, наприклад, як я воював під Гостомельським аеропортом з початком повномасштабного вторгнення, чесно кажучи, мені було не до фотографій, для того, щоб їх десь опублікувати, щоб британська розвідка могла на них опиратися. Ну, розуміємо, так? Але тим не менше ми доповідали про кількість знищеної техніки. Не завжди є відео, фото підтвердження, які може проаналізувати Інститут вивчення війни чи британська розвідка. Але завжди є доповіді моїх побратимів або є візуальний контакт, де можна підтвердити ураження того ж самої артилерійської системи чи ураження якогось там взводного опорного пункту, на який заїхало якесь там командування, і це нам стало відомо внаслідок спостереження розвідників. Фото-відео з цього приводу ми не побачимо в тих джерелах, які може проаналізувати Інститут вивчення війни чи британська розвідка. Але ще раз наголошую, є поняття фіксації на місцях. Воно йде в звітах, саме в звітах, знизу, як то кажуть, до верху. І Генштаб видає ту чи іншу інформацію. Так, я погоджуюсь, що наші офіційні джерела часто густо просто тупо брешуть, але не в контексті ураження цілей, а в контексті нібито підготовки наших рубежів. Ми чули заяви, офіційна заява заступниці міністра оборони, тої самої Ганни Маляр, яка тупо збрехала про побудову військовими цивільними адміністраціями нібито оборонних рубежів, що спричинило зменшення наших втрат. А я кажу, в мене солдат з вечора стріляв з автомата, а вночі копав лопатою, і ніхто там нічого не будував. Знову ж таки, Інститут вивчення війни аналізує.
Пане Ігорю, а яка ситуація зараз з цими укріпленнями? Так би я бачила раніше, її критикували Ганну Маляр. Яка зараз ситуація з цими укріпленнями?
Ну, дивіться, зараз ми перейшли, наприклад, на Бахмутському напрямку, там, де я безпосередньо брав участь в свій час в обороні наших рубежів. Зараз ми перейшли в контрнаступальні дії. Ми знаємо, що на півночі від Бахмуту третя штурмова, якщо я не помиляюся, це вояки азовці, відвоюють позиції. Так само на півдні, наскільки я знаю, 24-й батальйон «Айдар» відвоює висоти. Саме йдемо по висотам. Тому зараз ми перейшли до контрнаступальних дій, і ми фактично використовуємо ті чи інші рубежі, які накопав супротивник, на які ми заходимо, займаємо їхні позиції, закріпляємося і йдемо далі в контрнаступальні дії. Тому говорити про те, що сьогодні ми щось там риємо, якісь оборонні рубежі, зараз фронт став трошки більш динамічним, і ми не сидимо в глухій обороні, а ми якраз таки атакуємо. Тому така історія. Але ми бачимо, які рубежі побудовані росіянами, бачимо ті відеокадри, наші хлопці ходять по тим тунелям їхніх окопів. Такого в нас не було, це точно. Ми так не готувалися.
А
Міні-поля. Так.
стосовно оборони росіян у Криму, як гадаєте, це їх врятує чи ні?
Ну, дивіться, зараз трошки більш війна логістик, тому питання Кримського мосту, перебивання шляхів сполучення з материком, скажімо так, може перетворити Крим на острів. І якщо нам це вдасться добити той же самий мости на Чонгарі і завалити до кінця Кримський міст, то корабликами вони в Крим багато не навозять, і літачками теж багато не налітають. І це, звичайно, буде сильно ускладнювати їхні можливості по обороні тих чи інших рубежів. Для нас же це буде навпаки якби полегшення. Тому ключовими питаннями стоїть зробити з Кримського півострова, зробити острів в контексті логістики і можливостей для російських окупаційних.
А ви вже згадували Каховську ГЕС, і після підриву її окупанти почали робити нові вкиди, погрожувати підірвати Запорізьку АЕС. Я спілкувалася з військовим експертом, який назвав це щось таким на межі фантастики. Тобто вони не зможуть, вони не підірвуть. От як ви гадаєте, бо про Каховську ГЕС, до речі, теж казали, що ні, вони не зроблять, а от що маємо.
Ну, дивіться, в нас в медіапросторі дуже багато хороших росіян і ще більше хороших експертів, які розповідали 23 числа лютого місяця минулого року, що вторгнення не буде, а воно відбулося на другий день. Це так само той же самий Жданов, який говорив нам, і Каховську ГЕС не підірвуть, а її підірвали. Зараз дуже багато а-ля рожевих поні, які говорять, що не буде нічого з Запорізької атомної. Давайте говорити відверто. Якщо росіяни завезли туди вибухівку, вони її завезли, щоб на неї подивитися чи щоб її взірвати? Тому я завжди казав, якщо завезли на Каховську ГЕС, вони її підірвуть. Якщо вони зараз завезли це на Запорізьку атомку, то вони завезли туди вибухівку, щоб на неї подивитися чи щоб нею скористатися. Ну от і все. І тому те, що це відбудеться, питання в тому, де відбудеться, як, наскільки потужним буде вибух, наскільки потужною буде екологічна, техногенна і так далі катастрофа, це вже питання до фахівців, які можуть оцінити кількість вибухівки, де вона закладена і як зроблено. Так? Ми не маємо такої інформації, тому що туди немає доступу, хто би міг би передати такі дані. Тому зараз прогнозувати масштаби ми не можемо, але сам факт того, що вони це зроблять, в мене не викликає особливо ніяких сумнівів. Ну дивіться, з точки зору навіть звичайного піхотного командира батальйону, якщо я замінував міст під населеним пунктом Троїцьке, то в той час, коли ми переміщалися з позицією, ми його просто підірвали. Для чого? Щоб обрізати можливість для росіян. А чим вони в цій ситуації мають користуватися, маючи вибухівку там? Тактика випаленої землі ще в часи радянської, як то кажуть, того сталінської системи оборони, вони були закладені у всі підручники для військовослужбовців Російської Федерації. Тому вони будуть робити цю випалену землю під час свого відступу. І це факт. Ми бачимо, як сьогодні вони підривають менші дамби, відступаючи, створюючи нам перешкоди на Запорізькому напрямку. Хто сказав, що вони не зроблять те, про що ми зараз з вами говоримо? Ще раз наголошую, росіян не цікавить Україна, їх цікавить територія. Їх не цікавлять українці, яким вони будуть намагатися зробити цю землю непридатною для проживання. <clears throat> Їх це все не цікавить. Їх цікавить сам факт – територія. Все, більше їх нічого не цікавить. І Каховська ГЕС, і Запорізька атомка їх не цікавлять.
Чому світ такий байдужий? Чому бояться ввести санкції проти Росатому? Чому цей гендиректор МАГАТЕ Гроссі їде на станцію, каже, що нічого не заміновано, приїжджає в безпечне місце і заявляє: так, справді заміновано, ми визнаємо, що ставок-охолоджувач замінований. Що не так з ними?
Давайте говорити відверто. Організації, які відповідальні в масштабах, скажімо так, планети за ті чи інші речі, вони є повністю імпотентними. Рада безпеки ООН, сама організація ООН разом з їхнім Гутеррешем. Якщо ми говоримо зараз МАГАТЕ, так само це є імпотенти, які фактично вже не до роботи, не до секса, перепрошую, але ну, з ними вже нема про що говорити, як мені особисто. Але я розумію, що світ не україноцентричний. При таких же самих розкладах ми можемо говорити, а чому Індія збільшила закупівлю нафти удвічі від Росії? І які санкції по відношенню до Індії вживає світ? Та ніякі. Купують у них тепер ту ж саму російську нафту, тільки з накруткою індійською. От і все. Світ цинічний в своєму цьому, в контексті заробляння грошей. І це він не є україноцентричний, ну не все ж крутиться навколо України. В кожній країні є свій бізнес, який тисне на свій уряд і так далі. В них свої проблеми, в них вибори на носі чи перевибори. Ну, якщо вони не схаменуться, ну, Путін піде далі. Давайте говорити відверто. Ну, уявімо собі найгірший сценарій, і ми зламалися в 22-му році. І російську армію не розбили біля Києва, а здали позиції. І що далі? І ота вся армада, яка зайшла в Україну, стояла би на кордоні з Польщею, з Прибалтикою, правда? І була би цілі їхні ці 4 тисячі, скільки ми там знищили артилерійських систем, більше 3 тисяч танків, стояли би просто біля країн НАТО і розмахували би тою ж самою ядерною дубиною. То от замість того, щоб далі продовжувати інвестувати не тільки грошима і зброєю, саме інвестувати в свою власну безпеку за рахунок залізного занавісу навколо Росії, саме залізного занавісу, повністю її відрізати від цивілізованого світу. Замість того, щоб це робити, вони спостерігають і розповідають, присилаючи в наші тюрми Червоний Хрест, який розповідає, як ми, що ми дуже, ну, якось, знаєте, на кожного арештанта російського ми тратимо там 10 тисяч гривень, могли би, а от якби ви тратили би 15 тисяч, щоб зробити їм ще комфортніші умови. Ну, чесно кажучи, в цьому і є цинізм світової спільноти, і це є псевдозахист демократії. Тому що демократію захищають не в білому пальто і в рукавичках, а зі зброєю на сьогоднішніх полях битви, те, що сьогодні робить Україна.
А якщо вже говорити про країни НАТО і ЄС, от Угорщина, яка тримає фактично в полоні наших військовополонених, яких їй Росія передала, чому вони їх тримають? Чому світ на це не реагує? Це ж фактично, ну, Угорщина член НАТО та ЄС.
Ну, я хочу сказати, що вони тримають не військовополонених, а вони тримають заручників, тому що Угорщина не є сторонником, учасником цієї війни. А отже, питання, сьогодні стоїть питання заручників. Я думаю, що Орбан і Сіярто загралися в своїх політичних амбіціях на тлі загравань з Путіним. Вони далі продовжують будувати атомну електростанцію, працюючи з Росатомом, і качати, як то кажуть, і нафту, і дизель, і все купуючи енергоносії в Росії. Ну, Угорщина, це, знаєте, як то колись казали, прищ на тілі європейської спільноти, ну, десь так воно і виглядає на сьогоднішній день. І це, що вони сьогодні зробили, ну, давайте говорити відверто, вони ж не самі це зробили. І тут в мене питання не лише до Угорщини, Сіярто і до їхнього Орбана, а питання до Папи Римського. Саме він розповідав про якусь таємну місію, і ми знаємо, що ці заручники, наші хлопці, стали заручниками саме завдяки діям Мальтійського ордену. І це, вибачте, це вже не тільки про політику. Тому у мене питання в цьому контексті взагалі до світової спільноти і до тих цінностей чи ціни. Ви знаєте, на превеликий жаль, багато країн замінили слово демократичні цінності на слово ціна в євро-доларовому еквіваленті. Десь так. Чому вони не дають відповідь навіть на заклики зараз міжнародних організацій? Та їм по барабану. Ну, в них є свої інтереси і все, своя ціна. Угорщина, вона вартує лише тої ціни, яку вона хоче добитися, щоб Європейський Союз вкладав в розвиток доріг там і так далі. А ми знаємо, що на тлі корупційних скандалів в Угорщині ці фінансові вливання в Угорщину зараз призупинені і так далі. Угорщина нам буде палки в цвяхи в колеса забивати на шляху до НАТО, до ЄС. Вона це все буде робити, прикриваючись нібито захистом угорської мови чи ще якоїсь такої фігні, яку вони там собі видумують. Наші хлопці – це є заручники. Питання до нашого МЗС, доколі? Доколі вони будуть займати в цій ситуації таку, знаєте, ну я б не сказав би виважену позицію, а позицію терпіли.
Ну, лише заява була та.
І тут питання, ну але знову ж таки, кого я хочу питатися? В Кулеби? Ну, а що, Кулеба щось рішає? У нас Єрмак рішає всі питання, в тому числі і кадрові.
І ще наостанок стосовно спецтрибуналу над Росією, він має запрацювати вже в наступному році. Чи ви вірите в його ефективність і чи ви вірите, що вони все ж таки зможуть заарештувати Путіна, Шойгу і інших терористів?
Я вже казав, міжнародні інституції, вони є імпотентні. Питання зараз терористами є російський народ. Мене сам Путін і разом з його клікою взагалі не цікавлять в контексті їхньої відповідальності, бо світ цинічний. За російсько-українську війну Міжнародним кримінальним судом було притягнуто до відповідальності аж 4 особи. Із них 3 грузини і один якийсь там російський генерал. Все. І, до речі, засідання десь судові закінчувалися в цьому році, а ще вироку по цим засіданням немає. Саме вироку, його немає. А справа в тому, що я нагадаю для глядачів і слухачів, що грузинсько-російська війна була в 2008 році. Отже, пройшло 14 років.
То як ви собі уявляєте, Путін доживе? Ні. Я вважаю, що має нести відповідальність не лише Путін, і це общество престарілих маразматиків. Відповідальність і страждання мають бути покладені на весь російський народ. Бо саме за їхньої мовчазної згоди і підтримки робляться всі біди зараз, які є у світі. До речі, тут я не виділяю окремо біглих росіян, які вчора воювали на стороні російського, скажімо так, шовінізму в Ічкерії, чи позавчора воювали ще десь там в Сербії, такі як хороші росіяни, які заполонили наш медіапростір, які сьогодні топлять за сохранення імперії Росії. А просто вони заїхали на наших плечах в медіапростір світовий, хавають якісь там гранди і розповідають, як треба будувати поствоєнну Росію. Вони просто хочуть до того корита вернутися обратно, звідки їх чи поперли, чи звідки вони втекли вчора, не поділившись там, чи щось там зробивши, не потрапивши повторно під крило до путінського режиму. Цинізм полягає в тому, що ніякої відповідальності за це в кінцевому варіанті глобальної не буде. І MH17, як то кажуть, нам всім в приклад, в 2014 році збили той літак. Хто сидить? Все. Які рішення прийняті? А вже 22-й закінчився, вже 23-й рік. Ну, слухайте, ну то на що ми можемо розраховувати? Що на другий рік створять спецтрибунал? Ну і що далі воно мені дасть від цього? Воно звільнить Україну? Чи воно принесе дивіденди в Україну для відновлення? Ну, путінський режим разом з його клікою скерували Збройні сили, а їх підтримує російський народ. Вони знищили, ну, левову частину України, економіки, людей і всього, що можна тільки знищити. І що вони нам будуть? Гроші платити? Ви знаєте, що Центробанк зараз, Європейський Центробанк, зробили заяву, що навіть використання на користь України дивідендів, отриманих внаслідок того, що є заарештовані російські гроші, що це може бути великою проблемою і що це є неправильно. Тобто вони зараз мають арештовані внаслідок війни російські активи, які приносять заробіток. І питання стоїть, а чи можна хоча б той заробіток дати Україні на відновлення, на боротьбу і так далі. Розумієте? То про що ми говоримо? Система колективної безпеки вмерла в Будапештському меморандумі. Вона вмерла в Будапешті. У 2014 році цей факт смерті був затверджений вторгненням Росії в Крим. Все, немає системи колективної безпеки на сьогоднішній день, окрім членства в НАТО. Та, на сьогоднішній день членство в НАТО – це є один із важелів, де росіяни ще не випробували терпимість світу. Але ми ж пам'ятаємо питання застосування тактичної ядерної зброї. Як воно відобразиться на світі? Ну, це вже питання, можливо, іншого гатунку, але Я не вірю в дієвість міжнародних інституцій, в тому числі, що ми побачимо такі очікувані результати від їхньої діяльності в контексті навіть засудження путінського режиму, чи Путіна, чи міжнародних правових інституцій, судів і так далі.
Дякую вам за відповідь. Нагадую, з нами був Ігор Лапін, це офіцер ЗСУ, ветеран АТО. А мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.